Вітаю! Я Леонід Цикановський, це мій канал КнигоОгляд. Війна на морі – це складова частина загальної війни Росії з Україною. Сумна подія відбулася нещодавно в російському порту Усть-Луга Ленінградської області. На танкері ECO VIZARD, що вантажився аміаком, сталося два вибухи в машинному відділенні. Аміак – дуже отруйна речовина в вигляді парів і в вигляді розчину в воді. Він теж дуже отруйний. Після вибухів танкер ліг на, на лівий бік і почав тонути. Відбувалось це якраз під час завантаження аміаку. Машинне відділення наповнилось водою, але були пошкоджені і ємності для перевезення аміаку. Тому він виливається в воду. Навколо термінала М Х К «Єврохім» утворилась хмара отруйного газу. Екіпаж двадцяти трьох чоловік евакуйовано, жертв немає. Цю надзвичайну подію з отруйною речовиною в Росії назвали незначною. Міністр транспорту терміново прибув до Усть-Луги. Власник танкеру невідомий. Саме судно зареєстровано на Маршалових островах і є частиною тіньового флоту Росії по перевезенню нафти, аміаку і інших підсанкційних товарів. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас. Всі посилання під відео. Глядачі Тіктоку повну версію відео зможуть побачити на моєму каналі КнигоОгляд в Ютубі.